Вітаю! З вами я, психолог Юлія Латуненко. Як не бути жертвою? Як вийти із цього патологічного сценарію жертви, який формується ще з дитинства? Ще коли дитина бачить стосунки тата і мами, коли дитина відчуває, як ставляться до неї батьки, саме на цьому етапі формується сценарій і модель життя жертви. Давайте сьогодні про це поговоримо. Якщо ви ще не підписалися на мій ютуб канал, будь ласка, підписуйтеся, не забувайте ставити вподобайки цьому і іншим відео і коментуйте, чи близька вам така модель життя, як жертовна. Часто чую від своїх клієнтів, особливо це звучить від жінок, яким більш притаманна така модель життя, бо нас поколіннями привчають до жертовної позиції. Ми жертви як матері своїх дітей, ми жертви своїх чоловіків, ми жертви своїх батьків. Тому частіше зустрічається така модель все ж таки у жінок. І будемо сьогодні про це говорити, хоча чоловіки тут теж не виключення. Бувають і чоловіки, в яких сформована така позиція, якщо мама контролююча, мама гіперопікаюча, мама ігноруюча, ну і так далі і тому подібне. А ви самі знаєте, що токсичні батьки ніколи не рахуються із своїми дітьми і завжди ставлять свої інтереси поперед дитячих інтересів та потреб. Отже, чую від своїх клієнток, що чоловік навалює на мене роботу всю по дому, чоловік не приймає участі в вихованні дітей і в догляді за ними. Він ходить на роботу і вважає, що його єдине, єдина його задача – це заробляти гроші і давати гроші. Ну, це в кращому випадку давати, а іноді заробляти гроші і контролювати їх, і не давати. Це гірший варіант. І жінки оце все терплять. По-перше, знаходять таких чоловіків, які схильні до токсичності, до аб'юзу, тому що в дитинстві сформована модель жертовної поведінки. Тому е, насправді дуже просто включитися і зацікавитися, закохатися в такого чоловіка, який а, повторить цю модель, бо ми завжди обираємо те, що нам знайомо. І якщо нам добре знайомо жити в тому сценарії, де е, нами нехтують, де нас принижують, де нас знецінюють, де ми взагалі не маємо, не відчуваємо ніякої своєї цінності, то саме такого партнера ми і обираємо, тому що нам цей сценарій дуже знайомий. І якщо перед вами поставити купу партнерів на вибір, серед яких будуть такі, які могли би вас поважати і допомагати вам, і разом з вами розвиватися, ви оберете саме того, який повторить те, що вам дуже добре знайомо ще з дитинства. Ігнорування, зауваження, критика, приниження, знецінення, повчання, зверхня позиція, недослуховування до ваших потреб, до ваших інтересів, руйнування ваших особистих і навіть фізичних кордонів. От саме це ми обираємо, тому що в нас формується ще з дитинства позиція жертви. І стає, постає питання цілком зрозуміле, а як вийти з цієї позиції, якщо іншого не, ми ніколи не відчували, не проживали якогось іншого сценарію, коли нас поважають, коли в нас є кордони. Як же вийти, що робити з цим? Всі дитячі травми потребують нашої уваги. І особливо, коли ми маємо травму, де ем, ми як особистість в дитинстві дорівнювали нулю, це призводить до того, що ми самі не можемо спиратися на себе, ми шукаємо опору зовні, ми не можемо бути успішними, ми не можемо бути незалежними, ми не можемо досягти якогось певного успіху в роботі, в кар'єрі, а погоджуємося на те, що призводить до певних дефіцитів, в тому числі фінансових ресурсів. Тобто ми не можемо реалізуватися ані як особистість, ані в професії, ані в творчості. І єдине, що залишається людям з жертовною позицією, це реалізовуватися у батьківстві. Але ми бачимо, як жертовні матері калічать долю своїх дітей, тому що вважають, що єдине, що в них є, це реалізація, ну, як мама, як тато. І такі батьки вчіпляються в своїх дітей, начебто це єдиний ресурс, який допомагає їх відчувати свою цінність, свою значущість. І не відпускають своїх дітей у своє особисте життя, незалежне від батьків. Такі батьки з жертовною позицією часто перешкоджають психологічній сепарації, а навіть і фізично тримають біля себе дітей, коли маніпулюють тим, що ось-ось вони захворіють, ось-ось вони помруть, ось-ось вони такі безпомічні. І, звісно, в таких батьків у самих є травма, яка призводить їх до жертовної позиції, але коли вже такі батьки стають людьми похилого віку, це спричиняє дуже багато проблем їх дорослим дітям, тому що такі батьки, як паразит, вчепляються в життя своєї дитини і смокчуть із неї сили і життєву енергію. Ну, а діти, звісно, всиновлюють і вдочеряють своїх батьків, тому що в них теж є позиція жертви, є модель жертовна. І, звісно, коли ти жертва у своїх батьків, і в тебе є маленька дитина, яка залежить від тебе, а в тебе воля зламана, то ти не зможеш не зламати волю цієї дитини і не зробити із неї жертву. Тобто позиція жертви дуже пов'язана із позицією садиста. І якщо е, жертовна людина терпить дуже багато, страждає, е, і раптом вона опиняється в ситуації, коли в неї є влада над маленькою істотою, над дитиною, підсвідомо така людина буде проявляти так само себе, як до неї проявляли її батьки, тобто робити з своєї дитини власну жертву. Люди терплять аб'юз від своїх батьків, люди терплять аб'юз у партнерських стосунках і думають, що це страждання, це так і повинно бути, що всі так живуть. Тому що, ну, знаєте, є така метафора, що коли ти народжуєшся в тюрмі і в тебе перед очима малесенький шматочок неба в клітинку, то ти думаєш, що це і є все небо. От так само думають люди, які виросли в аб'юзивних сім'ях, ще з дитинства зазнали аб'юзу психологічного і фізичного, і пішли по шляху будування свого життя як, от, як жертви. Такі, таким людям дуже важко сказати ні, стоп, вони бояться образити інших людей, дуже часто відчувають сором, провину за будь-що. Вони натягують на себе відповідальність за те, за що взагалі не повинні мати тої відповідальності, а також їм притаманно зміщувати відповідальність на інших людей, коли треба взяти, власне, за себе і за свої рішення відповідальність. Тобто така плутанина із відповідальністю завжди притаманна людям із жертовною позицією. Як я вже сказала, така травма потребує вашої уваги і роботи.
Тому ви можете працювати з цим у своїй власній психотерапії з вашим психологом, або, якщо у вас немає такої можливості, скористатися тою можливістю, яку можу надати вам я. Як ви знаєте, я проводила раніше онлайн-терапевтичні групи. Наразі ми завершили ці проекти, поки що не планується відкриття нових онлайн-груп, але я вже казала вам, що я готую для вас невеличкий сюрприз. Ми зараз переходимо в формат закритих лекцій, і я для вас приготувала тригодинну лекцію того, як ваші дитячі травми впливають наш, на ваш успіх, на вашу реалізацію. Ця лекція відбудеться тринадцятого грудня, але поспішайте записатися заздалегідь на цю закриту лекцію. Для того, щоб потрапити до мене в цей закритий стрім на тринадцяте грудня, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, ну а в каналі вам треба перейти на закріплене повідомлення, де вас спрямують, що робити далі, щоб потрапити до мене на цей закритий стрім. Отже, поспішайте, кількість місць обмежена, тому ми дуже заздалегідь формуємо цю групу на онлайн-стрім. Ну, а щодо позиції жертви, що ж робити? Ну, саме простіше, з чого треба починати, це фінансова незалежність. Але як багато всього, що заважає, заважає рухатися вперед, це і невпевненість, і низька самооцінка, і самознецінення, і самозвинувачення. І ваш мозок обдурює вас і каже, ти не зможеш, ти не впораєшся, і ти взагалі провалишся, нічого не роби, краще, краще продовжуй жити в тому болоті, в якому ти живеш. Краще реалізовуйся як мама або як тато і ні про що більше не мрій, бо все краще це не для тебе. Для тебе це життя маленької людини. Але так ми закопуємо свої таланти і свої е, якісь особливі здібності е, у землю. Але ми знаємо всі, що це великий гріх закопувати свою унікальність і свої таланти в землю. Тому я пропоную вам е, формувати свою незалежність фінансову. Зараз дуже багато варіантів, якщо у вас така професія, що ви вважаєте, що ви не можете заробити гроші, пробуйте реалізовуватися в якихось інших професіях. Не бійтеся міняти своє життя, навіть якщо вам сорок або вам п'ятдесят. Ніколи не пізно змінювати життя, бо життя і є зміни. Якщо в вашому житті немає ніяких змін давно, то це означає, що ви зупинили своє життя, що ви не живете по суті.
Нема життєвої енергії, застой, болото. А якщо це так, то ваше тіло почне реагувати рано чи пізно на це болото і на цей застой певними симптомами, певними захворюваннями. Це дуже небезпечно зупинятися і жити в тих блоках і в тих травмах, які ще з дитинства подаровані вам, вашим, вашими батьками, дідусями і прадідусями. Бо ви ж знаєте, що дитячі травми і неуспіх, він передається із покоління в покоління у формі відношення одне до одного в сім'ї, у формі виховання дитини. Тому розірвіть цей ланцюг, будьте тою ланкою цього патологічного ланцюга для вашого роду і щось змініть, покажіть своїм дітям, що можна жити якось зовсім інакше, краще, якісніше. Тому фінансова незалежність – це перше, що я раджу, що треба змінити. Шукайте нові професії або реалізуйтеся в тих професіях, які, які у вас вже є, якщо ви їх любите і якщо вони вам цікаві. Рухайтеся за своїм інтересом, бо, як кажуть вже люди, які пройшли цей шлях, гроші приносять те, що вам подобається, те, що вам цікаво, те, де ви можете відчути себе творчою людиною. Ну, а друге, ну, тут дві базові речі – це фінансова незалежність, бо дуже страшно, коли немає, немає відчуття того, що ви можете себе прокормити. Ну, а друге – це кордони, власні кордони, особисті, психологічні, фізичні кордони. Їх треба будувати, намагаючись без почуття провини, без страху образити когось, казати ні і стоп. Мені це не підходить, мені це невигідно, я не згодна з цим. Тобто це треба вчитися говорити ці слова і спостерігати за своїми почуттями. Ваше життя стане набагато вільнішим і якіснішим, якщо ви навчитеся говорити ці слова людям. А особливо, особливо, якщо людям вже навчилися говорити, особливо вашим батькам. З цього взагалі треба починати. Але як часто буває, що саме батькам так важко сказати слово «ні» і «стоп», бо страшно, що вони образяться. Це ж мама, це ж тато. Отака ідеалізація батьківства в нашому суспільстві існує, і це розв'язує багатьом незрілим батькам руки, і вони роблять з дітьми все, що їм заманеться, як з речами обходяться.
Тому я взагалі вважаю, що більшість батьків в нашому от українському соціумі вже давно повинні сидіти на лаві підсудних і відповідати за той аб'юз, який вони вчиняють над своїми дітьми. Але в нас аб'юз – то норма життя вже, знаєте, норми іноді бувають дуже некрасивими і дуже неправильними. Бо що таке норма? Це те, як більшість, як у більшості. А що в нас у більшості? Аб'юз, знущання, знецінення, критика, зауваження, зневага, звинувачування, ігнорування. Ось так виховують багатьох дітей. А потім ми виростаємо і у такі в розпачі, розгублені, а що це взагалі було? Ідемо далі до психологів, щоб хоч щось змінити в своєму житті, щоб хоч якось виправити той біль, ті травми, які вам нанесені у дитинстві. Ну, а якщо ви хочете це робити зі мною, то я запрошую вас на мій закритий стрім про те, як дитячі травми впливають на ваш успіх і на вашу реалізацію. Цей стрім буде відбуватися тринадцятого грудня, близько трьох годин. Ви зможете поставити свої особисті запитання мені прямо в прямому етері. Але для того, щоб долучитися до цього закритого стріму, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як долучитися до мого закритого стріму, як дитячі травми впливають на ваш успіх і на вашу реалізацію. Ну, а ті, хто не підписався на мій ютуб канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і прокоментуйте, чи є у вас ознаки жертовності, чи зазнали ви таких травм у дитинстві, які сформували у вас цей паттерн жертви. Ну, а я бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося тринадцятого грудня на моєму закритому стрімі, як дитячі травми впливають на наш успіх.